Комбайн такий все. Це не кротик, це нам він молотив на цьому маленькому комбайні.
Це в себе молотив десь, да?
Нас, а це певне, да, а це певне сою, певне,
Ні, кажу, в себе молотив він. І що він. А що в нас? Що... Така що він в нас молотив? А які тут не цим меншим комбайном? Чи
меншим, да, меншим.
у нього що, два комбайни?
Ні, в нього малий, а ну, його кротиків.
Це і чий комбайн? То ти ж а то хто нам молотив тоді, виходить?
Пшениці, ну це Вітька цей в Гальбі.
Да. А.
Да, Вітька намолотила. На село теж. Два таких комбайни малих. Сережа той Поліщук має такого і кротик має маленький. І два великих. А в два великих кого? У Василя великий і в Притулюка, в Бендрич.
А що, в Тарзана вже нема комбайна в Тарзана?
А, є, ще забула, да.
Да.
Ну він нікому не молотив, він тільки собі.
Ну так, він вже молотив.
Нікому, бо він каже, раз поїхав комусь молотити, обломався, колесо лопло, пробилося.
Обламався. Він вже стільки років цьому комбайну, що ну, він вже такий старий, що.
Да, да, та й каже, то наш.
Вже скільки помню років він цей комбайн.
Да. Ага, то не треба, да.
Мінімум 10 років тому комбайну.
Де там все, певно, 30.
30 років?
А взагалі то, певно, йому 100.
Ну, взагалі-то да.
Да.
Коли його зробили, то це точно, блін.
Да, певне, 100. Угу.
Да.
Да. А купив, то, певне, років 30 вже.
Ну да, вже да.
Угу. Бо розпаювали село, не стало колгоспу, не стало колгоспу, давали нам землі, і він взяв землю і зразу й купив це комбайн.
Ага, нічого собі.
Да.
Ого, то це да.
Старого, старого купив, то він ламається без кінця, той старий.
Це точно.
Да.